До цього року жоден закарпатський навчальний заклад не готував спеціалістів у сфері державного менеджменту, а люди, котрі працюють у державних структурах, ази керування державним органом та підлеглими отримували безпосередньо у процесі роботи. Відтепер спеціалізовану освіту у сфері державної служби можна отримати і в Ужгородському національному університеті.
П'ять чи шість років намага-, було намагання відкрити таку спеціальність, як державна служба в університеті, не вдавалося. Нам це вдалося, ми відкрили. Є вже ліцензія, є рішення акредитаційної комісії, причому зразу, зразу найвищий рівень нам дали, тобто державна служба, магістр.
Відкриття такої спеціальності – потреба сьогодення. Наступного року набуває чинності новий закон про державну службу. Він зобов'язує усіх керівників державних установ мати профільну освіту. На Закарпатті зараз працює шість з половиною тисяч держслужбовців. Відповідну освіту мають одиниці.
Думаю, що Закарпат, для закарпатців це буде дуже корисно, враховуючи те, що зарплата держслужбовців поки що невелика, і поїздки у великі міста Львів, Київ – це досить затратно. І якщо би, якщо навчання буде проходити тут, на місцях, то десь в плані цього навіть буде краще. Одно, що хочеться побажати, щоб, так би сказати, рівень викладацької роботи був на висоті.
Щоб отримати диплом державного службовця в УжНУ, не потрібно вчитися п'ять або шість років. Маючи диплом бакалавра і склавши вступні іспити, можна вступити одразу на магістратуру. Наразі ліцензований обсяг обмежений двадцятьма студентами.